Ну що, ребят, всім доброго вечора. Хочу поділитися з вами історією такою. Получається, знайшли ми в заброшеному домі спаніеля, породіста собака, все, і тільки в неї виявилась саркома. Саркома, яка передається чи половым путем. Поскольку її кинули дома, у собаки, ой, ці, собаку кинули дома і уїхали хазяїва в Америку, другі десь кудись, ну, я не знаю, куди вони поуїжджали, коротше, оставили хазяїв собаку цю, і собаку просто другі собаки приходили і рвали. Ну, понимаєте, в якому смислі. І ми взялися за її лічення. На її лічення осталося на операцію 12 тисяч, тому що 10 тисяч ми вже зібрали на хіміотерапію. Собака активна, то есть, ну, нема такого, що вона не хоче жити. Вона активнічає, кушає, пригає, скакає, все отлично у неї. Ну, просто кинуть і пройти мимо ми теж не можемо. Только благодаря вам, благодаря вашей поддержке, вашим деньгам, які ви будете скидати 5-10 гривень, ну, для нас це буде вже великі гроші. Тому ми вас просимо, допомагайте, не проходьте мимо. І
Може оперативне втручання, зшити її шкіру.
А що по хімії? Вона ж буде себе погано відчувати, да? Ну, чи да?
Просто треба, щоб уретру сохранити, щоб вона.
Ну, вона прямо аж лягає так їй, чи воно мішає, я не знаю.
Коли що, коли після?
Коли після. Давай, ми будемо їхати.
Все, вийшли ми.
Давай. Поехали.
Поїхали.
Джесс, їдемо. Давай.
Короче, вийшли ми вже з клініки. Сделали нам хіміотерапію. Дальше подивитися цю бумажку.
Чё?
Чек. Ти бозі, яка вона гальозі. Як вона в глаза заглядає.
Зайка. Зайка, да?
Де хвостом, хвостом, ні-ні-ні-ні.
Ти дивись.
Через катетер вводили хімію. Вот, конечно же, чек.
Все, будем ехать.
Це одна хімія. Нам скинули, наверное, гривень 200, це так точно. Короче, потому що сказали на полтори.
Все, едем, едем. Все, моя хорошая, едем.
Тьо, яка вона ласточка, боже, яка вона.
А, в неї кров там чистили, наверное.
Вон чистили, кров тече.
Все, сідай.